Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, студія Олекси Кіпкала. Зараз поговоримо на такі теми. Мер звільнив очільника відділу благоустрою району за смітник біля затоки Дніпра. І замовляти, і вкладати Київавтодор хочуть зробити ще й будівельником автошляхів. Бойовий державний стяг від бійців АТО майорітиме над школами Києва. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, ще один поранений. За повідомленням штабу, протягом дня на Сході не припинялися збройні провокації з боку бойовиків. З опівночі до вісімнадцятої години вздовж лінії розмежування відбулося чотирнадцять обстрілів позицій наших військ. На Луганщині сили АТО, сили АТО потрапили під вогонь неподалік Щастя Новоайдарського району. На Донеччині зі стрілецької зброї, автоматичних гранатометів, мінометів, а також із танка обстріляли наші позиції поблизу селища Широкине.
Крім того, противник обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Піски із міномету калібром сто двадцять міліметрів. У другій половині дня трьом обстрілам бандформувань із автоматичних гранатометів, стрілецької зброї і снайперської гвинтівки були піддані наші позиції в районі населеного пункту Опитне. Обстрілів з боку бандформувань із стрілецької зброї і протитанкового ракетного комплексу зазнали позиції українських військ поблизу населених пунктів Авдіївка, Ленінське і Шуми.
Нам Україна понад усе. З такими словами урочисто під супровід учнівського оркестру в столичному кадетському училищі номер тринадцять сьогодні підняли прапор, переданий учням морськими піхотинцями, які вийшли з окупованого Криму. На урочистостях побувала наша знімальна група.
Військова виправка, марш на плацу, всі урочистості на честь двох державних прапорів – зі сходу та півдня. Перший отриманий від українських морських піхотинців, які вийшли з окупованого Криму. Другий побував у кривавих боях за Волноваху. Для кадетів це святиня.
Мене переповнює відчуття гордості за цей прапор, за те, що саме ми, ми наш ліцей отримав цей прапор першими.
Ми отримали від бійців на сході країни частинку перемоги. Тобто патріотизм зараз – це найголовніше. В нас ще навчаються, навчаються кадети з першого класу, тобто вони ростуть патріотами своєї країни.
Ми цим підтримуємо їх і більше шансів на перемогу. Я побажаю їм перемоги та здоров'я.
На прапорах військові намалювали Україну від Карпат до Криму, написали побажання дітям. Ці знамена насамперед вдячність солдат за патріотизм та підтримку школярів. Весь рік учні відправляли на фронт малюнки, писали листи. Бійці переконують, саме це завжди піднімає їхній бойовий дух.
Залазиш в бліндаж, а, а на стелі висить е, малюнок, намальований е, першим Б, Константином Валіком, е, воно реально піднімає і настрій, і піднімає віру в ту справу, яку ми робимо.
Біля прапорів чергуватиме почесна варта. В міській адміністрації кажуть, стяги з фронту – живі свідки боротьби українців за волю.
Найцінніше, здається, у кожного народу і українського народу – це прапор, це частка його душі. Нам бійці з фронту передали прапори, які дійсно були на фронті, якими вони користувалися, коли вони йшли в бій, які є у них на передовій. Ці святині мають підніматися і бути поруч з навчальними закладами, поруч з дітьми.
Обидва державні прапори пробудуть в кадетському корпусі тиждень. Далі їх зустрічатимуть в інших навчальних закладах Києва. Іванна Біличенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Україна отримує допомогу від Польщі у проведенні реформи. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко після зустрічі на економічному конгресі у Польщі. Подробиці далі.
В Україні важливо провести децентралізацію влади, зокрема фінансової. Про це заявив міський голова Віталій Кличко, розпочинаючи засідання Київради.
Країна, де відбулись швидкі, на кого, хто взяв зобов'язання, ця людина звільнить своє місце.
Таке завдання стоїть і перед столицею. Провести ж такі реформи допоможе польський досвід.
Вчора був на економічному європейському конгресі в Польщі. Дуже важлива була реформа з децентралізації влади, зокрема фінансової. Це безпосередньо касається і Києва, де, на жаль, зараз велика частина податків, які ми збираємо, йде в центральний бюджет, і нам потрібна більш самостійність в цьому напрямку.
Днями міжнародне рейтингове агентство Standard енд Poor's знизило довгостроковий кредитний рейтинг України в іноземній валюті. Депутати ж запевняють, дефолт Києву не загрожує.
Рейтингові агенції насамперед встановлюють коефіцієнти, рейтинги для країни в цілому. Місто Київ є в державі Україна, є його невід'ємною частиною, і тому, безумовно, це позначається на рейтингах. Але якщо ми говоримо про київський міський бюджет, тобто про те, за що ми безпосередньо відповідальні, уже в першому кварталі цього року ми маємо невеличкий навіть плюс.
Проте столичну скарбницю треба наповнювати, зокрема й коштами від надання в користування власності громади міста. Так Київрада затвердила новий порядок оренди комунального майна. Серед основних змін – спрощення та скорочення термінів процедури передачі в оренду власності міста.
Оцінка майна дуже зросла і відповідно до цього зросли суми орендних, суми оренди, які мають платити підприємці. Це викликало таку реакцію, що в півтора рази зменшилась попит на це майно. Цим рішенням ми запровадили ставку коефіцієнт нуль п'ять, тобто в два рази знизили вартість майна.
А приватним навчальним закладам Київрада дозволила орендувати комунальні приміщення за одну гривню, адже через підвищення вартості оренди приватні школи просто почали закриватись.
На даний час
Три приватні школи, які орендують комунальне майно, вже закрито. Тут є і інший момент економії бюджетних коштів. Якщо школа закривається, всі діточки, які там навчались, вони переходять в загальноосвітню школу, яка вже фінансується за кошти бюджету.
Серед інших питань депутати ухвалили детальний план території масиву Відрадний у Солом'янському районі. Зокрема, перший етап реконструкції району передбачений на п'ять-сім років.
Реконструкція дитячого садка, будівництво нового, оскільки частково мешканці не забезпечені радіусно і доступністю, і місцями. Школа реконструкція, парк «Орлятка», особлива увага приділена в даному детальному плані.
Крім того, планується модернізація житлових будинків, утеплення фасадів, облаштування під'їздів та часткова заміна інженерних мереж. Згодом планують розбудувати і новий мікрорайон. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Виявляти факти корупції, миттєво на них реагувати та передбачити можливі корупційні схеми. Над цим завданням працює антикорупційна рада, створена при Київському міському голові. За три тижні своєї роботи члени ради вже приступили до процедури контролю за комунальними підприємствами та розробили принципи безкорупційної діяльності влади.
Три тижні роботи і рада звітує міському голові. Під особливий контроль взяти роботу комунальних підприємств «Спецжитлофонд», «Київпастранс» та тих, що займаються благоустроєм. Сформовано план роботи стосовно інших муніципальних організацій. До виявлення негативних фактів запрошують долучитися і киян.
Про факти корупції можна повідомляти анонімно, тому всі громадяни можуть вільно, не боячись чогось, повідомляти нам про ці факти. Всі факти, вся інформація, яка буде повідомлена, буде ретельно перевірена, що і наразі робиться, і за результатами прийнято відповідне рішення.
Аби в майбутньому не дати розвиватися корупційним схемам, окрема група розробляє нові принципи діяльності влади.
Кожне рішення, яке проходить через міську рішення, голову, буде надзвичайно ретельно відсіюв-, просіюватися на предмет потенційних конфліктів інтересів, щоб забудовники не на свою користь відводили ділянки, щоб монополісти в галузях не на свою користь розміщали рекламу. І решта, решта речей буде регулюватися саме цією політикою.
Аби зробити прозорими міські закупівлі, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року їх переведуть в електронний формат. Відкритою буде і співпраця з бізнесом, щоб кияни самі могли робити висновки про користь, яку отримає місто. Аби стали доступнішими адміністративні послуги, планують дообладнати вже існуючі центри і залучити до їх роботи чиновників.
Щонайменш вісімдесят відсотків працівників райадміністрацій мають надавати публічні послуги. Вони мають е, давати адміністративні послуги, дозвільні послуги. двадцять відсотків достатньо для того, щоб виконувати певні адміністративні функції по керуванню районом.
Антикорупційна рада має якнайшвидше втілити свої ініціативи у життя, бо часу розкачуватися немає, наголосив Віталій Кличко, який і був ініціатором її створення.
Спільно працюючи, ми повинні зробити таку ситуацію, щоб жодного чиновника і думки не було про незаконні оборудки.
І він повинен розуміти, якщо він буде займатися корупційними справами, відразу отримає по зубах.
Віталій Кличко закликав ретельно контролювати всі підпорядковані столиці підприємства і негайно передавати інформацію міській владі.
Моя реакція на будь-який випадок корупції буде жорсткою. Незважаючи, хто це, які посади, чиновник у місті Києві має знати, що кияни скаржаться на корупцію в його підрозділі, я буду розцінювати це як особисту його відповідальність і участь в незаконних оборудках.
Корупціонерів не просто звільнятимуть, а передаватимуть справи до прокуратури, запевнив мер. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал Київ.
Мер Києва Віталій Кличко звільнив керівника відділу благоустрою Голосіївської райдержадміністрації Валерія Григораша за результатами інспекції району. На вулиці Набережно-Корчуватській біля затоки Дніпра виявили велике сміттєзвалище. З подробицями Іванна Біличенко.
Це сміттєзвалище на одному зі столичних узбереж затоки Дніпра. З'явилося тут воно ще три роки назад. За цей час місцеві жителі шукали допомогу в усіх можливих інстанціях, та чиновники ніяк не могли домовитися, хто господарює на цьому клаптику землі. Поки вирішували, сміття додавалося.
Добраться чистить нельзя, как вы видите, ямы позакапливали, каждый год вода затапливает, мусор сюда между кучей застреет, застреет, набирается. Добились результата полного-полного, как говорится, хлама.
Міська влада систематично прибирає стихійні сміттєзвалища від початку місячника з благоустрою. А ще проводяться толоки, де кияни масово виходять на прибирання вулиць. В К М Д А навіть назвали дату, до якої Київ мав стати чистим – до Великодня. Свято позаду, а значить, і час обіцянок пройшов, каже міський голова.
Ми не ведемо порядок. На жаль, без вас. Ви звільнені. Догану голові району. І я хочу звернутися до кожного, до кожного голови району. У нас нема часу гратися.
Мер наголосив, що столична влада звільнятиме чиновників, які не хочуть або не можуть виконувати свою роботу.
Виключень зараз не буде. Вибачте, будь ласка, у мене другого шансу також не буде. У мене другого шансу я не буду. Мені дали повноваження, я повинен їх виконувати перед киянами.
Корчуватому прибрати мають вже найближчим часом.
Я думаю, що тут два, два, максимум три дні, що тут повинен бути порядок. Це перше. Е, якщо люди хочуть працювати. Скільки можна просити, благати. Е, це не одне, не перше виїзне засідання. Двічі на тиждень ми виїжджаємо, показуємо больові точки.
Місцеві ж мешканці кажуть, облаштують своїми руками тут парк, де можна буде відпочивати, виходити на пікніки та рибалити. Іванна Біличенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Комунальна корпорація «Київавтодор» має стати не просто балансоутримувачем київських доріг, а потужною виробничою компанією, яка будуватиме якісні дороги та ремонтуватиме асфальтне покриття. На цьому наголосив перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов, представляючи колективу «Київавтодору» нового генерального директора Олександра Густєлєва, який працює у сфері дорожнього господарства з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Перший заступник голови К М Д А зауважив, що раніше «Київавтодор» був посередником між столичним бюджетом і виконавцями послуг з ремонтування доріг, віддаючи всі роботи на аутсорсинг. Економічно ж вигідніше буде, щоб наша компанія самостійно ремонтувала столичні автошляхи, будувала якісні нові дороги та здійснювала регулярний нагляд за технічним станом мостів.
Все работы, которые должны делаться в Киеве, делаться должны силами корпорации «Автодор». Для этого, безусловно, им, конечно, нужны э, квалифицированные кадры, нужны э, подъем заработной платы и, конечно, нужны объемы. Этими объемами мы их обеспечим. Мы выделяем порядка полумиллиарда э, гривен сегодня на, на дороги. То есть это на поточные, капитальные ремонты. Еще более ста миллионов мы выделяем на по закупку новой техники. В этом году уже они обязаны будут давать гарантии на пять лет по всем своим поточным работам. Они уже будут, к ним будут предъявляться те же требования, как и другим иностранным компаниям, которые сегодня использованы в Киеве. Может быть, у них нет техники для каких-то масштабных работ, скажем, с точки зрения э, трасс больших, но у них абсолютно достаточно техники, мы ее докупаем для производства поточного ремонта внутридворовых э, территорий, межквартальных проездов. То, что, на наш взгляд, для людей тоже очень важно.
Дві контрольні перевірки та демонтаж у Дарницькому районі почали розбирати одну з найбільш конфліктних та незаконних забудов за адресою вулиця Здолбунівська, одинадцять В.
Після ревізії міського голови минулого тижня та чиновників К М Д А у вівторок незаконної забудови на вулиці Здолбунівській, одинадцять В, демонтаж об'єкту розпочали за графіком.
Существовала и начала свою работу без единого документа, то есть это самозахват. Вот. Виталий Владимирович, наш мэр, выезжал на это место. Вот. В настоящий момент сносим все, чтобы не, не было никому никакого желания, чтобы это дальше восстанавливать и заниматься беззаконием.
Щоб порушник не зміг відновити будівельні роботи, за допомогою спецтехніки демонтують опорні стіни, а вже комунальники спилюють та прибирають арматуру. В Дарницькій адміністрації розповідають, це будівництво є одним з найбільш конфліктних та проблемних у районі, і місцеві мешканці одразу ж запідозрили його незаконний характер.
Кто-то видит здесь спортивную площадку, кто-то детскую площадку. И вдруг начинается строительство крупного здания. И мы думали в интернете пятиэтажный дом, а вот уже от инвесторов сегодня мы услышали девятиэтажный дом.
Побачивши спецтехніку, на забудову вкотре під'їхали молодики. Пояснити причину своєї присутності знову не захотіли.
Я не буду отвечать на ваши вопросы.
Аби процесу ніхто не зміг завадити, на місці чергувала міліція та охорона громадського порядку.
Прошлий раз, коли демонтували, забудовник виставив своїх сторожів чи охоронників, які заважали спочатку демонтувати. Тобто, коли вони були, благоустрій мав проводити сьогодні роботи, вони нам надіслали листа на охорону громадського порядку, так як, можливо, буде якісь провокації зі сторони забудовника.
Люди-наемники, скорее, ну там через людей выяснили, тут по четыреста гривен им заплатили каждому, для того, чтобы они препятствовали демонтажу этих конструкций.
Мешканці прилеглих будинків, які неодноразово виходили на протести, зізнаються, що не сподівались на швидке вирішення проблеми. Розповідають, забудовник ділянки, який звів багатоповерхівку поруч, вже не вперше нехтує благоустроєм мікрорайону.
Чесно кажучи, і не вірили, що воно щось буде, тому що, ну, не скажу, місцеві деякі казали, що що ви ходите, тут нічого не буде. Ми це, зібрали підписи з цього будинку, з цього будинку, і з того, і телефонували не раз.
Соседняя стройка, там сейчас строится э, не по плану три дополнительных этажа над паркингом. Это тоже как бы не было не согласовано ни с нами. У нас забрали придомовую территорию от дома. И сейчас планируют через, ну, по нашим данным, планируют сделать дорогу сквозную через двор.
Після демонтажу тут планують побудувати спортивний майданчик. Столична влада сподівається, що цей випадок стане уроком для всіх охочих будувати поза законом. Вадим Ярошенко, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Київська влада продовжує перевіряти якість оформлення киянам субсидій. Сьогодні інспектували Шевченківський район. Першочергове завдання – поінформувати населення про нову спрощену процедуру, наголошують керівники міста. Окрема увага до людей з особливими потребами, які не можуть скористатися інтернетом. Соцпрацівникам доручили особисто поінформувати такі сім'ї. Грошову допомогу можуть отримати і малозабезпечені українці, які є не тільки власниками, але й орендарями житла.
Ті люди, які сьогодні мають офіційний договор оренди житла і вони мають право на субсидію, вони так само мають право отримати субсидію. Наше головне завдання – це максимально йти до людей, не чекати, доки люди будуть десь узнавати цю інформацію. Треба зробити графік зібрань мешканців по мікрорайонах.
Есть такие места, которые, ну, не совсем мы понимаем, там, где правильно, неправильно заполнить. Конечно, нам все объясняют.
У меня сегодня давление, я вообще ничего не соображаю. Очень помогает, спасибо большое. Я даже не ожидала, что я так вот сегодня приду и сделаю.
Обязательно помогает. Если бы не они, я бы не смогла сама.
Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Будьте пильними, бережіть себе.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. У Харкові відбувся чемпіонат України з плавання в олімпійському стандарті. Змагання виявилися рекордними за кількістю учасників. На блакитних доріжках боротьбу вели п'ятсот двадцять три спортсмени, у тому числі тридцять плавців з буремного Донбасу. Також на чемпіонаті виступили усі члени збірної України. Така увага до цих стартів пояснюється їхнім статусом. Чемпіонат України став відбірним одразу на три турніри – чемпіонат світу, Європейські ігри в Баку і юніорські чемпіонати світу та Європи. Серед результатів відзначимо перемогу Андрія Говорова на стометрівці кролем з новим рекордом України. Марія Лівер пропливла стометрівку брасом з олімпійським нормативом, хоча час відбору на ігри в Ріо ще не настав. А киянка Дарина Зєвіна проявила переможну стабільність у фіналах на спині, додавши до цього золото у мішаній комбінованій естафеті.
Это вторые соревнования в этом году для меня. Ам, Они у меня как бы проходящие, мы готовились к ним, но это не основной старт. Основной старт у нас будет на чемпионате мира. Э, Перед этим э, мы собираемся посетить все этапы Маре Нострума. Ну, сейчас находимся в процессе подготовки.
Я вижу, что ребята действительно очень стараются. Их тренера ищут всегда э, новые варианты, новые способы, изучают какие-то новые технологии, ну, что-то пробуют, внедряют. И я очень надеюсь на то, что ребята покажут себя очень достойно.
У Миколаєві завершився Кубок України з боксу. вісімдесят найсильніших бійців виборювали почесний трофей у десяти вагових категоріях. Не обійшлося і без несподіванок. Так, призер Олімпійських ігор Денис Берінчик у півфіналі поступився Івану Данчу зі Львова. Також передчасно завершив змагання Віктор Славинський, але його викликали до складу українських отаманів на матч з кубинцями. У фіналі вагової категорії до дев'яноста одного кілограму боксували два представники столиці. Дмитро Лісовий поступився Ростиславу Архипенку. Таким чином переможець помстився підопічному Андрія Лапшука, який на чемпіонаті столиці серед студентів виявився сильнішим за його брата. А у фіналі супертяжів киянин Владислав Сіренко зумів перемогти перспективного господаря рингу Віктора Труша за манерою бою, схожого на Майка Тайсона.
Первые, вторые, третьи номера, которые здесь заняли, они будут привлечены к э, европейским играм, которые сейчас будут впервые, Олимпийские европейские игры в Баку в мае месяце проходить. Я думаю, туда один состав поедет, затем будет чемпионат Европы, туда, наверное, другой состав поедет, и будет еще чемпионат мира, на котором уже будут разыгрываться олимпи- олимпийские лицензии.
Наразі це все. До зустрічі!